Добрий день, шановне панство. Самочки, дивіться, вже вони трошки в мене ще на купу лізуть. На купу лізуть, то говорить про те, що вони ще бояться мене. Ну, новий вольєр, нове, їх багато є. І через то вони збиваються. Їсти їм даю. Видно, забагато дав. Ну, але зночі вони гранулу всю з'їли. Тут обрізки картошки. Не голодні. Якби були голодні, то вони би напали на то все. Тут і вчора бурячок я прополював, то кинув їм, травичка є. От. Сигналів до самця, самець їх кличе, а вони йому не відповідають. Ну, але то є нормально. Що я ставлю ціль? І закінчиться в мене гранула, то я зроблю менш поживну гранулу. Мені не потрібно далі, щоб вони йшли по максимально набраній вазі, тому що вони будуть йти на подальше розмноження. І будемо старатися їх годувати меншим кормом, щоб вони менше зажиріли, бо вони в 7 місяців мають піти на парування. Думаю, до 7 місяців їхню вагу набрати біля 5 кілограмів. Я не хочу велику вагу, бо на даний момент більшість тих самок йде, набирають кілограм в місяць, то є багато. На 7 місяців я раз мав самку одну, що в 7 місяців мала що 6800, то там дуже-дуже багато жиру було. Тобто, якби таку самку кинути до самця, вона би не пішла в парування, тому що вона дуже жирна. Молодих самок треба, якщо інтенсивно годувати, то потрібно в 5, ну, при вазі 5 кілограмів при будь-якому віці кидати до самця, бо більше 5, то, на мою думку, так, більше 5 кілограмів вони далі інтенсивно почнуть ну, жиром всередині покриватися, і вони не підуть, думаю, в парування. І дуже шкода, коли ми Кидаємо, наприклад, так як я планую велику кількість самок і великий процент незапліднених буде. В принципі, самець, якщо дуже активний самець, він їх буде гонити, гонити, і вони, якщо можуть потім не допускати буде їх до корму, і ті самочки повинні би, які не будуть слухатися самця, і вони трохи похудають, і потім він їх може попарувати. Ну, але якщо будуть не попаровані, то дуже велика обіда буде. Все, дякую за увагу, до побачення.